Привіт усім! З вами знову я, рада вітати вас на своєму каналі. Значить, вчора дали мені підкинули одну ідейку, і сьогодні я хочу проїхатись туди подивитися. Є у нашому селі один будиночок цікавий. До речі, я про нього не знала. А от мені підказали, що є такий варіант бюджетний. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Хто бажає підтримати, всі посилання є в закріпленому коментарі. Будь ласка, підпишіться на канал мого чоловіка, він дуже цікаво розповідає там про життя в селі. Ну, а ми зараз поїдемо дивитися, що ж там за будиночок. Так, ось ми приїхали. Вон центральний вхід, чи цей в'їзд, там центральна дорога. Отакий будинок. Оце територія. Біля будинку ось поступчик. Там он піч.
Колись була така гарна була піч стара. Під шифером. Якийсь он припендень, криниця. Це ось, в принципі, сама хата, літня кухня. Хата в непоганому стані. Там більш-менш літня кухня, три сарайчика. Піч розібрана. Піч розібрана. Один сарайчик, другий сарайчик, ще один сарайчик. Тут ще якась припенда. Це все територія. І ще якісь ось приколопки. Вон дорога. Це все. Ще ось якийсь тут сарайчик. Там літній душ був. Оце позаборчик. Вон заборчик, оце все територія цієї хати. Вхідний погреб. Ну, в общем, хатинка непогана. Зараз попробую, чи в вікно там щось видно, чи ні. Щось видно. Ну, піч стоїть. Вхідний погріб. Територія величенька. Якось так. Майже в центрі села знаходиться цей будиночок. Діма, пішли. Пішли, пішли. Отак. В общем, отака усадьба. Зараз поїдемо додому, розкажу за неї.
Що я хочу сказати по цій хатинці? Значить, спочатку там була бібліотека до повномасштабного. Потім бібліотеку розігнали, десь перемістили її в друге місце. Туди заселили хлопців ДФТГ. Вони там понаводили порядок, повичищали, повипилювали, повирубували. Деякий час вони там жили, поки їх не розформірували. А на даний час і взагалі господар цього будинка, цієї будівлі, цієї території, він подарував цей будинок сільській раді. Ну, от не потрібний він йому. І він подарував. Можливо, когось люди поселять, можливо, комусь віддадуть, можливо, хтось там буде жити. Бачите, що сільська рада трошки там підтримувала порядок. Ну, я думаю, що підтримували порядок все-таки там хлопці з ДФТГ. В общем так, цей будинок 100% знаходиться на балансі сільської ради. Чому його нікому не пропонують, не можу я вам сказати. Значить, дивіться, я вам даю інформацію для роздумів, а далі ви вже самі. Ви можете звернутися в нашу сільську раду, у наш старостат. Скажу, що це Білицька ОТГ, сільська рада знаходиться в Біликах, Google вам в помощь, знайдіть контакти, позвоніть, спитайте. Цей будинок знаходиться в селі Кустолові Кущі, це тут, де я проживаю. У нас п'ятий старостинський округ і є старостат в Червоних Квітах. Кому цікаво, той постарається, знайде контакти, знайде з ким поспілкуватися за цей будинок, і нехай вам Бог допоможе. Якось так. Будинок більш-менш в гарному стані, там є світло, води, зрозуміло, немає, централізованого водопостачання в нас в селові нема. Є криниця, ставлять насоси або б'ють скважини, газу там нема, там дров'яна піч. В общем, якось так, думайте. Кому цікаво, будь ласка, шукайте контакти в інтернеті і звертайтеся в сільську раду Білицької ОТГ. А ще у нас в селі є будинок з примарами. Зараз я вам його покажу. Зараз ми їдемо до нього. Знаєте, мені здається, що в кожному поважаючому себе селі повинен бути ось такий будинок.
Як ми кажемо, будинок з примарами, з привидами. Ще повинна бути обов'язково відьма, гадалка, екзорцист, дід, який виганяє бісів і спілкується з пацюками. Це, мені здається, кожне поважаюче село повинно таких людей мати. Якщо нема відьми в селові, то що то за село? Ну ось, приїхали. Вон був сарайчик, а це ось хата з привидами. У-у-у. Криниця. З водою, до речі. Кажуть, хазяйка тут топила хейтерів. І ось така хатка. Гляньте, які класні різані ці, як вони називаються. Ви поняли мене, да? Трошки стіна вже впала. Що, ми зайдемо з вами? Чи ні? Отак. Скриня. О, де тут привиди? Є ви? Чи нема?
Пошукаємо. О, ці треба стирить. В етносадибу нашу. То де ж ви? Ау. Нема. Може, на горіщі є? Ластівки жили. Не видно нікого, не чути. Насправді ніяких тут привидінь немає. Це, звичайно, покинута хата. Не знаю я, чия вона. Проїздила мимо і вирішила вам показати. Прикольна була хатка. Була якась бабуська. Все одно гарно. Але все одно я вважаю, що без відьми в селові то не село, як то кажуть. Так що якось так. На цьому сьогодні все. Будемо їхати додому. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал мого чоловіка, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Гарного, мирного дня і тихого неба!